Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Сьогодні українську армію називають найсильнішою армією Європи. У дві тисячі двадцять другому році ЗСУ створили справжнє диво – зупинили росіян, які мали кратну перевагу в усіх видах озброєння і в людях. І вже два роки українське військо нарощує силу, застосовує новітні технології та утримує російську навалу. Сьогодні неможливо уявити, що десять років тому, коли в українському Криму росіяни зібрали двадцять п'ять тисяч військових, ми фізично не могли відстояти свої території. Як зізнався потім Олександр Турчинов, який виконував у дві тисячі чотирнадцятому році обов'язки президента, ЗСУ десять років тому з усієї материкової частини країни для походу на Крим змогли б оперативно підняти не більше п'яти тисяч бійців. Але хто ж винен в тому, що в момент російської агресії в Криму і на Донбасі ми не в силах були чинити опір та захищати свої кордони? Мене звати Акім Галімов, і це Реальна історія. Сучасна історія Збройних сил України починається шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Того дня Верховна Рада ухвалила закон про Збройні сили України. тринадцятого грудня народні депутати призначили президента Леоніда Кравчука верховним головнокомандувачем українського війська. Збройні сили України в той самий день, коли було оголошено про їх утворення, просто зі старту одразу стали другою армією на континенті, поступаючись тільки північному сусіду Росії. Спадок, який дістався Україні після розпаду ес ер ес ер, вражав. Верховний головнокомандувач Леонід Кравчук отримав у своє розпорядження сили та засоби трьох колишніх військових округів Збройних сил Совєтського Союзу – Київського, Одеського і Прикарпатського. А це шість з половиною тисяч танків та сім тисяч броньованих машин піхоти та бронетранспортерів. Насправді і танків, і бронемашин було значно більше, але застарілу техніку п'ятдесятих і шістдесятих років, яка зберігалася на консервації, навіть не стали рахувати. Артилерійських систем, ствольних і реактивних – сім тисяч двісті штук. Небо закривали півтори тисячі бойових літаків. В шахтних пускових установках стояли на бойовому чергуванні сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет. Людей у Збройних силах України було до одного мільйона. Ще був Чорноморський флот, але цій темі ми присвятимо окремий епізод реальної історії. На складах до всіх видів озброєння зберігалися мільйони тонн боєприпасів. Україна мала широку мережу аеродромів, морських портів, військових та ремонтних баз. І, що не менш важливо, потужну промислову базу, яка дозволяла не просто підтримувати таке військо, а й розвивати його.
До совєтської спадщини, крім зброї, увійшла також частина військово-промислового комплексу. Уявіть собі масштаби. У тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки вісімдесят відсотків українських фабрик і заводів тією чи іншою мірою виконували замовлення Міноборони ес ер ес ер. Бойовий потенціал звичайного озброєння Збройних сил України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році перевищував потенціал будь-якої європейської держави блоку НАТО. А що відбувалося в цей час у світі? У листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого німці повалили Берлінську стіну. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого з політичної мапи світу зникла імперія зла – Совєтський Союз. Світ повірив, що остання глобальна війна скінчилася і великі армії вже не потрібні. Почався процес стрімкого скорочення воєнних витрат і роззброєння. Цим захопилися усі європейські держави. За півроку до розпаду ес ер ес ер його керівництво встигло укласти зі Сполученими Штатами угоду про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. А трохи раніше, у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яностого у Парижі був підписаний історичний договір про звичайні збройні сили в Європі. Серед підписантів шістнадцять країн-членів НАТО і шість соціалістичних країн – Польща, Болгарія, Румунія, Чехословаччина, Угорщина і, звісно, ес ер ес ер. В угоді було зафіксовано максимальну кількість озброєння, яке може мати у себе країна-підписант. Совєтському Союзу в європейській частині дозволили залишити тринадцять тисяч танків, двадцять тисяч бронемашин, тринадцять тисяч артсистем, п'ять тисяч бойових літаків і півтори тисячі гелікоптерів. Основна мета договору – зняти напруження, яке панувало в Європі від середини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, тобто від початку Холодної війни. Тому країни зобов'язалися не лише скоротити кількість озброєнь, а й відвести його вглиб своїх територій. Тобто ес ер ес ер та інші соцкраїни пообіцяли не накопичувати війська на західних кордонах, а країни НАТО, відповідно, на східних, що в майбутньому мало б гарантувати мир у Європі. Тому загалом ідея роззброєння була, так би мовити, в дусі того часу. І коли Україна стала незалежною, вона продовжила рухатись по цьому вектору. У червні дев'яносто другого Верховна Рада затвердила договір про звичайні збройні сили в Європі, де були нові квоти для Збройних сил України. Відтак танків в українському війську мало залишитись чотири тисячі вісімдесят одиниць, бронемашин і бронетранспортерів п'ять тисяч п'ятдесят, артсистем чотири тисячі сорок, бойових літаків тисяча дев'яносто, ударних гелікоптерів триста тридцять. Надлишків ми мали позбутись у будь-який зручний спосіб, передбачений міжнародним правом.
Впродовж наступних чотирьох років українці втілювали ухвалену угоду в життя, затято позбавлялися надлишків зброї. Стару техніку різали на металобрухт, новішу продавали, переважно в Африку та на Близький Схід. Чисельність війська скоротили з мільйона до чотирьохсот тисяч людей. Під ніж пішла навіть стратегічна авіація. Літаки Ту двадцять два, Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят. Їх різали автогеном за гроші, виділені країнами НАТО.
Сьогодні ж в Україні ліквідували перший важкий бомбардувальник типу Ту двадцять два М. Така сама доля чекає на ще тридцять цих літаків, а вони можуть нести на борту три ракети, і саме їх називали убивцями авіаносців.
Штати якраз і дали гроші на ліквідацію цих важких бомбардувальників за підписаною двосторонньою угодою.
Київ часто просив фінансової допомоги у США та Європи, коли треба було утилізувати старі боєприпаси та озброєння. І західні партнери таку допомогу охоче надавали. У дев'яносто четвертому Україна приєдналася до програми НАТО «Партнерство заради миру», яка серед іншого передбачала, що Альянс профінансує утилізацію одного мільйона п'ятисот тисяч одиниць стрілецької зброї, тисячі переносних зенітно-ракетних комплексів і сто тридцять три тисячі тонн боєприпасів. Загалом ідея програми виглядала дуже прогресивно. Україна позбувається старого совєтського спадку і будує нову армію натівського зразка. І для цього, що теж було передбачено програмою, проводить із НАТО спільні навчання, переходить на його стандарти. Партнерство заради миру навіть надавало учасникам програми певні гарантії безпеки. НАТО зобов'язалося консультуватись із будь-яким партнером партнерства заради миру, якщо він відчуватиме загрозу своїй територіальній цілісності, політичній незалежності або безпеці. Як ці гарантії працюватимуть на практиці, ми не знали аж до дві тисячі чотирнадцятого року, тож сумлінно продовжували виконувати свою частину зобов'язань. Але, друзі, в цьому моменті я би хотів наголосити на одному важливому пункті. Комусь зараз може здатися, що країни Заходу винні у тому, що ми залишилися без зброї. Це вкрай неправильне відчуття. Звісно, Захід був зацікавлений у тому, щоб зброї загалом на континенті стало менше. Але те, що ми як країна не проаналізували і не відчули загрози від Росії і віддавали все, що в нас є, вина виключно наша. У дві тисячі п'ятому подивитись, як утилізуються старі совєтські боєприпаси, в рамках програми «Партнерство заради миру» в Україну приїздив Барак Обама. Щоправда, тоді він ще був не президентом США, а сенатором штату Іллінойс. Від побаченого в Обами залишилось враження, що без допомоги ми не позбудемось старих снарядів і мін дуже швидко. Цитую.
Їм потрібна допомога США, оскільки в Україні не вистачає грошей упоратись з усіма боєприпасами, що залишилися від холодної війни та Афганістану. За таких темпів, як зараз, знешкодження цих боєприпасів може тривати шістдесят років, а тим часом боєприпаси будуть розкидані по всій країні, зберігатимуться в сараях без замків, піддаватимуться впливу погодних умов. І не тільки боєприпаси, а й потужна вибухівка та переносні зенітно-ракетні комплекси, знаряддя знищення, що може опинитися в руках військових вождів у Сомалі, у бойовиків Таміла на Шрі-Ланці, у повстанців в Іраку. Кінець цитати. Ми виконали умови договору про звичайні збройні сили в Європі вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. До речі, Росія, як правонаступниця ес ер ес ер, свого часу погодилась виконувати Паризьку угоду про обмеження звичайних збройних сил в Європі. Погодилась, але виконувати її не поспішала. Частину озброєння, що підлягала знищенню, перевезли за Урал. А коли почалась війна в Чечні, Росія взагалі ігнорувала умови договору, зосереджуючи зброї більше, ніж передбачалося домовленостями. Але НАТО на це дивилось скрізь пальці, що згодом дало змогу Росії здійснити пряму агресію проти Грузії у дві тисячі восьмому році. У дві тисячі п'ятнадцятому Москва вийшла з угоди, навіть не приховуючи причини. Угода забороняла накопичувати росіянам озброєння на південних та західних кордонах, а вони хотіли його накопичувати саме там. Для чого? Тепер нам це добре відомо. Друзі, останні кілька місяців разом з видавництвом «Ранок» ми працюємо над новим підручником з історії України для сьомих класів нової української школи. Чим він буде відрізнятися? Наш підручник містить дуже багато додаткового матеріалу та додаткових завдань для учнів, щоб вони не просто завчовували імена, факти чи події, а щоб вони намагалися їх проаналізувати. В мене в самого троє дітей, і я вважаю мега важливим, щоб діти використовували свою голову не лише як флешку, куди заливається якась інформація, а для того, щоб вони навчилися використовувати голову як процесор. Голова має думати, має аналізувати і має давати відповіді, має пропонувати рішення. Друга важлива фішка нового підручника – це відеоматеріали, які ми будемо додавати на сторінки за допомогою ку ар-кодів. В цих відео я буду показувати цікаві локації, показувати цікаві артефакти, які є в Україні і які пов'язані безпосередньо з темою уроків. Мені здається важливо, щоб діти розуміли, що історія – це не просто текст в підручнику. Історія – це те, що нас оточує, те, що є в наших церквах, в наших музеях, просто на наших вулицях. Відчуття власної історії, зрештою, робить нас тими, ким ми є, робить нас українцями. Друзі, якщо ви вчитель з історії, я буду дуже радий, якщо ви для нового навчального року оберете саме наш підручник. І обов'язково залишайте своє бачення, якими мають бути сучасні підручники. Можете просто тут, в коментарях під цим відео.
Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року вся Європа говорила про подвиг сімдесяти дев'яти українських вояків зі складу двісті сорокового окремого батальйону. Вони перебували у Боснії у складі миротворчої місії ООН. Наші хлопці врятували кілька тисяч мусульман від етнічних чисток сербської армії. Про цю історію у нас є окремий випуск, посилання під відео. Подивіться його обов'язково. Згодом ми звикли до новин про українців у Косово, українців у Сьєрра-Леоне, в Гватемалі, Судані, Ліберії, Грузії. До речі, я і сам молодим журналістом двічі був у Ліберії разом з нашими вертолітниками, і їхня робота там дійсно вражала. Загалом підрозділи Збройних сил України за роки незалежності взяли участь у двох з половиною десятках миротворчих місій, найбільше в Іраку з дві тисячі п'ятого до дві тисячі восьмого року у складі коаліційних сил під проводом Сполучених Штатів. Наші миротворці зарекомендували себе якнайкращим чином. Вони чесно виконували свою роботу, ризикували життям. п'ятдесят п'ять наших бійців з таких місій не повернулись. Українські блакитні каски стали свого роду вітриною. Світ дивився на них і складав враження про Збройні сили України. Але воно було хибним. Реальний стан справ виглядав інакше. Всі графіки, які відображали хід реформ в армії з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого до дві тисячі чотирнадцятого року, мали спільну неприємну рису. Крива стабільно сунула вниз. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, за часів президентства Леоніда Кучми, розпочався новий етап реформи. Спочатку ЗСУ вирішили скоротити до трьохсот двадцяти тисяч бійців. Потім вирішили, що це теж багато, і до дві тисячі п'ятого року зменшили чисельність війська до ста вісімдесяти тисяч. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, нагадаю, було вісімсот тисяч військових і ще двісті тисяч цивільних спеціалістів, які працювали на Міністерство оборони. В наступні роки з дві тисячі п'ятого до дві тисячі чотирнадцятого Україна розпродала озброєнь ще на три мільярди гривень. З молотка пішли вісімсот тридцять два танки, двісті два літаки, двісті тридцять два бойових гелікоптера і ще багато чого іншого. Те, що починалося як роззброєння заради миру, переросло в торгівлю заради великих грошей. Компанія «Укрспецекспорт» отримувала мільярдні прибутки, а Україна стабільно входила до п'ятірки держав-експортерів зброї у світі. В той період стався один гучний інцидент. У вересні дві тисячі восьмого року біля берегів Сомалі пірати захопили судно «Фаїна». Рухалось воно під прапором Белізу, але з двадцяти одного члена екіпажу сімнадцять були українцями, і вантаж теж був український. Судно перебувало у полоні п'ять місяців. Увесь цей час українські телеканали ледь не щодня видавали репортажі про Фаїну. Всі переживали за наших моряків. А от світова преса більше переймалась вантажем. Бо це були тридцять три танки Т сімдесят два і запчастини до них. Судно прямувало до Кенії. Звідти танки мали бути доправлені до Південного Судану, де тривала жорстока громадянська війна.
Через історію із судном Фаїна світ заговорив про те, що Україна підживлює старою совєтською зброєю конфлікти в країнах третього світу. Найбільше успіхів на ниві скорочення армії досяг Віктор Янукович. двадцять четвертого грудня дві тисячі дванадцятого року він призначив міністром оборони уроженця Росії Павла Лебедєва, і той одразу взявся до справи, наказав зняти з озброєння системи протиповітряної оборони Ес двісті. Вони перебували на озброєнні п'яти зенітно-ракетних бригад і роком раніше, під час спеціальної перевірки, були визнані боєздатними. Але стаціонарні пускові майданчики розібрали, а ракети відправили на консервацію. Формальною причиною для такого рішення стало те, що системи Ес двісті вважалися морально застарілими, бо створені були ще у шістдесяті-сімдесяті роки двадцятого століття. Однак чимось новішим Лебедєв Ес двісті не замінив. Саме тому на початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році закрити небо Україні було нічим. Сам Павло Лебедєв втік з України під час Революції Гідності, на кілька тижнів раніше, ніж це зробив Янукович. Згодом з'ясувалося, що він має російський паспорт. А вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого його бачили на прийомі у Георгіївській залі Кремля, що був проголошений з нагоди анексії Росією Криму. У дві тисячі двадцятому Державне бюро розслідувань України заочно повідомило Лебедєву про підозру у скоєнні державної зради. До речі, таку саму підозру теж заочно отримав і його попередник на посаді міністра оборони Дмитро Саламатін. Той очолював відомство в перші два роки президентства Януковича. Цікаво, що Саламатін отримав громадянство України лише у дві тисячі п'ятому році, до того мав російський паспорт. І, як нескладно здогадатися, втік з України він теж до Росії. Насправді для мене зараз очевидно, що вже тоді, по факту з двохтисячних, а можливо і раніше, Росія планувала напад на нашу країну. І Лебедєв та інші кремлівські товариші були частиною плану, за яким нас мали зробити максимально беззахисними. І це вдалося. Результатом роботи Януковича і його міністрів оборони Саламатіна та Лебедєва стало те, що до кінця дві тисячі тринадцятого року чисельність Збройних сил України скоротилась до історичного мінімума і ледь дотягувала до ста двадцяти тисяч осіб. Боєздатних літаків залишилося менше сотні, вертольотів – сімдесят два, сухопутні війська мали шістсот вісімдесят шість танків Т шістдесят чотири, трохи більше двох тисяч бронетранспортерів і сім сотень артилерійських систем. Ось так на папері виглядало українське військо в момент, коли Росія вторглася в Крим і на Донбас. Насправді ж, ситуація була ще гіршою. Більшість техніки була несправною, не заводилась, не їхала або не стріляла. А потім, як зізнався Олександр Турчинов, коли він виконував обов'язки глави Української держави у березні дві тисячі чотирнадцятого Україна не мала жодного шансу відбити агресію Росії в Криму силою. Росіяни зібрали на півострові боєздатний контингент чисельністю до двадцяти п'яти тисяч бійців, а Турчинов отримав від тодішнього виконувача обов'язків міністра оборони таку інформацію: З С У з усієї материкової частини країни для походу на Крим зможуть оперативно підняти не більше п'яти тисяч бійців. Друзі, ми продовжуємо надважливий і супертерміновий збір для Повітряних сил України. Їм потрібні шифровані малопомітні радіостанції для координації дій охоронних підрозділів аеродромів. Завдяки цим радіостанціям наші хлопці зможуть надійно захищати надсучасні літаки, які в найближчий час надішлють наші партнери. Ціль збору три мільйони шістсот тисяч гривень – це вартість усіх радіостанцій. Половину цієї суми вже зібрано. І це потужний результат. Будь ласка, скануйте ку ар-коди, які ви бачите зараз на своїй сторінці, і давайте разом наближати нашу перемогу. До руської весни у Криму Москва готувалась довго. Перший серйозний дзвіночок для Києва пролунав у дві тисячі третьому. У вересні того року росіяни раптом почали будувати греблю у Керченській протоці від своєї Таманської коси до українського острова Тузла. Це була очевидна провокація. Греблю будували без узгодження з Києвом. Вимоги української сторони припинити роботи ігнорували. Росіяни зупинились лише після того, як від краю греблі до українського кордону залишилось сто п'ятдесят метрів. Леонід Кучма нарешті зміг зв'язатися телефоном з Владимиром Путіним і переказав слова, які перед цим почув від командира прикордонників, що охороняли острів. Ті обіцяли розвалити греблю з артилерії, якщо вона дотягнеться до української території. Росіяни повірили, що саме так і станеться, адже Україна все ще мала величезні запаси снарядів, мін, ракет для реактивних систем залпового вогню. Чому я розповідаю цю історію? Щоб стало зрозуміло, що тоді у Москві зафіксували проблему і зробили висновки. А вже наступного місяця, у жовтні дві тисячі третього, на Донеччині біля міста Бахмут, тоді воно ще називалося Артемівськ, раптово спалахнула пожежа на військовому складі. Там зберігалися понад тридцять тисяч снарядів до реактивних систем залпового вогню «Град», сорок шість вагонів боєприпасів до стрілецької зброї, гранати, мінометні та танкові снаряди. Загалом було сімнадцять сховищ, десять з них злетіли в повітря. Пожежу гасили три дні. Військова прокуратура провела розслідування і назвала причиною пожежі людський фактор. Кілька військових зізнались, що працювали в одному зі сховищ з автогеном, різали ним металеві конструкції. А потім сталася Новобогданівка. Це невелике село неподалік Мелітополя на Запоріжжі. Його назву чув, напевно, кожен українець. А все через розташовані поруч склади артилерійських боєприпасів. У травні дві тисячі четвертого вони злетіли в повітря.
П'ятеро людей загинули. Пожежу гасили майже два тижні, а потім ще не один рік сапери розчищали околишні села від нерозірваних снарядів. Прем'єр-міністром тоді був Віктор Янукович. Здогадайтесь, кого він тоді покликав усувати наслідки надзвичайної події. Правильно, російських фахівців. Для преси він зробив наступну заяву. Цитую. Фахівці з Росії є досвідченими, володіють технологіями прогнозування вибухів. Ми дуже вдячні за своєчасну допомогу. Ми вкотре відчули допомогу російського народу. Логічним би виглядало запитання до Януковича, а чи не відчули ми допомогу російського народу ще й в підриві складів? Звісно, що ствердної відповіді ніхто б не дав. За офіційною версією, снаряди, які зберігалися на відкритих майданчиках, просто неба вибухнули через пожежу. А та почалася через недопалок, кинутий невідомо ким у суху траву. Янукович пообіцяв, що, цитую, уряд зробить все, щоб ситуація не повторилася. А через рік склади у Новобогданівці вибухнули ще раз. Щоправда, вже не з такими важкими наслідками. Все ж після першої серії вибухів снарядів у Новобогданівці поменшало. У дві тисячі шостому там стався третій вибух і останній, бо склади були остаточно ліквідовані, а всі їх запаси снарядів знищені. Винуватців вибухів у п'ятому та шостому роках теж не знайшли. Формальний висновок був про те, що склади злетіли у повітря через спекотну погоду і службову недбалість. Новобогданівка започаткувала цілу епопею з підривами військових складів. Балаклея, Сватове, Лозова, Ічня – загалом чотирнадцять значних інцидентів в період з дві тисячі третього до дві тисячі дев'ятнадцятого років. В більшості випадків встановити причини підриву боєприпасів не вдавалось, хоча були й винятки, як у Калинівці на Вінниччині. двадцять шостого вересня дві тисячі сімнадцятого року там загорілись склади боєприпасів сорок восьмого арсеналу З С У. Під час пожежі здетонували до сорока тисяч тонн снарядів, переважно танкових, сто двадцять п'ять міліметрових. Через чотири роки, у дві тисячі двадцять першому, Генпрокуратура встановила причини інцидента – диверсія із закладенням легкозаймистих речовин сторонніми особами. Самі особи названі не були. Причетність росіян до жодного з вибухів на українських складах до лютого двадцять другого року залишалася недоведеною. Але мені здається, все абсолютно очевидно.
Якщо в когось залишились сумніви, то ось вже історія з залізними доказами. У дві тисячі чотирнадцятому році у Чехії на складі артилерійських боєприпасів біля села Врбетиці сталося два вибухи. Перший у жовтні, другий у грудні. Як це стосується України? А дуже просто. Знищені боєприпаси були законтрактовані Міністерством оборони України і мали відправитись на Донбас, де ЗСУ вели боротьбу з російськими найманцями. Чеські слідчі змогли зробити те, що не вдавалось їх українським колегам. Вони встановили, що до вибухів були безпосередньо причетні агенти російського ГРУ Олександр Мішкін та Анатолій Чепіга. У дві тисячі вісімнадцятому вони стануть відомі нам і решті світу після невдалої спроби отруїти у Великій Британії колишнього російського розвідника Сергія Скрипаля. Знаєте, друзі, мені би не хотілося сіяти апатію цим відео. Його мета абсолютно інша. По-перше, ми маємо розуміти, що наша безпека – це не питання когось, це питання передусім нас самих, кожного. І тих, хто при владі, і тих, хто цю владу обирає. Наскільки ми можемо аналізувати загрози, прогнозувати ризики, дивитися на кілька кроків наперед, залежить наше виживання. Ось така реальна історія.